Ми з вами в ефірі сьогодні на тему ілюзорності. Ви знаєте, цей тиждень для мене став тиждень інсайтів, коли я спостерігаю за тим, як реально атмосфера в Інстаграмі, то, що нам подають, управляє нашою поведінкою, нашими думками, управляє напряму нами. І, як то кажуть, задає нам русло, в яке ми рухаємося, не коли ми самі обираємо, як рухатися, а те, що диктує Інстаграм, те, що не завжди є істиною, а, як правило, ілюзорністю. І чому ми так пра-, вчас, часто піддаємося, та, правда, під цю ілюзорність. І я просто що так <laughs> почала заїкатися, я хотіла сказати, потім думаю, ні, не буду казати, а потім думаю, не буду казати. Тобто, чому ми, як лохи, легко розводимося на ту а, реальність, яку диктує нам Інстаграм, мені стало жарко. Значить, в цьому точно є істина. І так, а зараз ми з вами зробимо більше як енергетичну практику, щоб ви, наприклад, і я в тому числі мали оце бачення, навчилися розрізняти, мали оце відчуття, вміли аналізувати і не піддавалися а, заданому руслу, не піддавалися якійсь там моді, не піддавалися чиїмось маніпуляціям в маркетинговому плані. І, і, і все таке. Так? Давайте тоді приступимо. Я зараз енергетичний зроблю сеанс, і ми з вами будемо мати нове бачення, тому що ем, в чому суть? В тому, що ми багато своєї життєвої енергії, життєздайної енергії, той, яка може щось створити добре, ми зливаємо в Інстаграм. І а, недавно мені дуже сподобалось одне з завдань марафону, на якому я там є, не дивитися за чужими сторісами, не дивитися за чужим життям. І просто чи помічали ви, і це, і це реально на даний момент це як аскеза, і погодьтеся зі мною, як тільки ви, наприклад, поспостерігаєте за собою, в мене точно є таке відчуття давно, що як тільки я надивлюся ленти Інстаграму, що робиться в інших, все. Нічого не хочеться, повна апатія, там такий вже лежиш, думаєш, та зі мною все не так, я, я, я повністю какашка. Хто за таким, з таким погодиться, хто за собою таке спостерігав? Поділіться, будь ласка, в коментарях. І так, У вас теж буде завдання максимально відгородитися від тієї інформації, яка нас нагружає. А, і дуже часто, так як я людина інтуїтивна, мені приходять такі інтуїтивні а, якісь послання, посилки, що не треба робити. І мені завжди таким фоном, деколи приходить от інформативне сміття, інформаційне сміття, інформаційне сміття, викинути інформаційне сміття або просто не ритися в ньому. І, наприклад, якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає енергії, або щось з вами не так, і там ви замість там емоцій радості, замість емоцій щастя, бажання творити, бажання діяти, ви відчуваєте повну протилежність цих емоцій, не будемо називати їх зараз, вам треба подивитися, де ви зливаєте, де ви берете це інформаційне сміття і де припинити цей потік, просто не давати туди свою увагу, відгородитися від цього, і тоді у вас почнеться нова, скажімо так, притік, нова хвиля чогось, що створює більше, порождаючий потік того, що створить вам краще майбутнє, більше фінансів, краще самопочуття, ви станете успішніша, багатша, красивіша і тому подібне. Розумієте як? Тому зараз з вами ми прям енергетично очистимося. Так приходить мені інтуїтивно. Ми зробимо міні-практику а, і максимально пориньте в себе, розслабтеся і дозвольте мені інтуїтивно считати наш простір. І інтуїтивно я буду вам озвучувати те, що приходить мені з потоку інформації. А, що в нас є великий хаос, він пов'язаний у справах в першу чергу. Чому цей хаос є? Тому що ми неправильно поінформовані, з різних сторін отримуємо різну інформацію про те, як нам рухатися, але який, яке послання? Нам треба розібратися от своїми думками, своїми почуттями і рухатися так, як ви хочете, так, як ви бажаєте. А дуже часто ми зливаємося, ми подивилися, той так робить, той так робить, той так робить, я так буду робити, я буду копіювати, я буду наслідувати. І звідти виходить оцей хаос, тому що ви не проявляєте себе справжню, себе істину, і відповідно у вас не виходить, тому що це не ви. І тут а, таке послання просто зняти цей інформаційний а, мусор, почистити себе від інших думок, просто не дивитися ні на кого, брати і робити так, якби ви робили самі, те, що ви відчуваєте, те, що ви хочете. І оцей хаос, він розвіється, і у вас буде така структурна лінійка вашої поведінки і, відповідно, і вашої реалізації.
Щитуємо інформацію далі. Угу. А, наступний момент а, це подивитися, де ми порушуємо карму. А, до речі, довгий період я, в якийсь давній період я вірила в карму, потім я не вірила в карму, думала, що її не існує. Але потім, коли, наприклад, в мене не було того результату, який би я хотіла, там перекрився потік клієнтів, або я не відчувала тої енергії для роботи, скажімо так, я задала запитання, чому так може бути. І як один з варіантів прийшла відповідь, що десь я нарушила карму, і відповідно, ну, якби ті потоки, які я хотіла, в мене перекрились. Тому а, можна вірити, можна не вірити, але а, прийшло таке інтуїтивне послання, що треба подивитися, де, можливо, ви порушили карму, а, де ви робите або займаєтеся тим, що не приносить, а, ну, наприклад, якісь проекти, які є не, повно, не сто процентів, як сказати, кармічно правильні, та? Ну, там нема правильно, неправильно, але є проекти, які там сто процентів легальні, сто процентів кармічно правильні, а є проекти, які не сто процентів кармічно правильні, кармічно створюючі, не знаю, назвіть це так. Подивитися, де, а, наприклад, ви поширюєте той проект, берете в ньому участь, запрошуєте туди людей, який може порушувати закони карми. Це я все з простору просто даю вам інформаційний потік. Якщо вам приходить це, ви це приймаєте. Якщо вам це не приходить, то два варіанти. Або, знову ж, та ілюзія, ви не хочете почути, або ви не готові почути і признати, або ви готові почути, не готові признати. Або ви це приймете, тому що вам справді це відгукується. Ідемо далі. І ми тут з вами інтуїтивно зчитуємо інформацію, як нам вміти аналізувати, де ми перебуваємо в ілюзії, де ми керуємося не своїми думками, де ми керуємося не своїми діями, де ми когось наслідуємо, і в нас не виходить, де ми когось копіюємо, і тому в нас нема того потоку клієнтів, фінансів, реалізації, стосунків, тому що порушений оцей якийсь баланс.
Я знаю, що всі ви коли-небудь чули, там має бути баланс у всіх сферах, має бути там баланс того, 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 баланс жіночого, чоловічого. І от питання баланс ми якраз зараз розбираємо, що часто в нас може не бути бажаного в стосунках, в бізнесі, в фінансах, в торгівлі, я не знаю, чим ви займаєтеся, через відсутність балансу. Якраз на даний момент ми інтуїтивно шукаємо, як нам віднайти той баланс, який ми втратили. І одним з таким посланням було це перестати бути в ілюзорності, перестати бути а, управляємим. Тобто, коли ми дивимося Інстаграм а, і бачимо там сильних блогерів, сильний маркетинг, вони відповідно задають нам модель поведінки, модель руху, модель розвитку, модель як модно, модель як має бути, модель як класно. Тобто, ну, всі ви можете, наприклад, піддатися, погодитися, що всі піддалися моді, там, наприклад, колоти губи. Раніше ж такого не було, правильно? І, виходить, ті, хто має не наколоті губи, почуває себе, що щось з ним не так, і от раз мода показує, значить, треба піти і поколоти губи. <laughs> Правильно? І теж питання, ну, самі розумієте. Це просто задана тенденція. І ми по цій тенденції гусачком ідемо. Ну, не всі. Хтось же ще зберіг а, оце а, ясний розум, аналіз, так? І да, йдемо далі інтуїтивно. Угу. І приходить інтуїтивно, що ми самі заручники своєї тупості і дурості, та? І кожен, ну, кожен з нас, я в тому числі. Бо, наприклад, знову ж таки, піддаємося тій моді, тій тенденції, тій хвилі, яку диктує нам суспільство Інстаграму, та? Коли раніше ми там жили в суспільстві, зустрічалися з кимось, хто нам нав'язував думки, а зараз нам ці думки нав'язують, нав'язує інстаграмна хвиля, інстаграмне суспільство. І знаєте, як блін, оце мені прийшло просто інсайт. Знаєте, як а, коли ти починав шлях до саморозвитку, наприклад, коли я проходила курси тета-хілінгу, треба було від'єднуватися від суспільних думок, від егрегора, та? Від суспільства. А зараз мені тільки що прийшло, ніхто, я ніколи не чула, щоб хтось про це говорив, від'єднуватися від колективної свідомості Інстаграму. Просто, <laughs> це просто інсайт. Це, це треба вміти від'єднатися від колективної свідомості Інстаграму, де всі продають, безстрашно продають.
Ну, я не маю нічого поганого в продажах, я люблю продажі, але просто ті методи, які вже застосовуються, ті способи, а, окей, вони хай собі будуть, але нам треба вміти вчасно від, їх, від них від'єднуватися. <laughs> Просто топ. Від'єднатися від колективної свідомості Інстаграм. Від'єднатися від колективної свідомості блогерів. А в чому тут підступність просто? Наприклад, ви спостерігаєте за кимось в Інстаграмі і вам показують ідеальні стосунки, ідеальне життя, де все ідеально. Але ж так може не бути. А ви, коли, наприклад, приходите до себе додому, а ви бачите взагалі все не інстаграмне, і чоловік не інстаграмний, і стосунки не інстаграмні, і вам просто хочеться, ну, робити різкі дії, і воно вносить резон у ваші а, якісь там а, ваші почуття, і ви, ну, стаєте більш емоційна, може агресивна, і це відбивається, да? Тобто це замішательство точно відбивається на а, кліматі, мікрокліматі в сім'ї. Отак. Йдемо далі інтуїтивно. Так, хто би хотів від'єднатися від колективної свідомості Інстаграм, від колективної свідомості блогерів, тому що блогери це теж ж егрегор, правильно? Вони ж теж дивляться один на одного, копіюють один одного, там вже є спільнота, вони там, якщо подивитися, всі на одну моду, одне й те саме говорять, ну тому що йде така хвиля. І, відповідно, ця колективна свідомість блогерів, вона стала дуже сильною, і ми дуже сильно до неї приєдналися, але по ту сторону м- барикад, по ту сторону а, штори, так? Ці на сцені, а ми як глядачі. Ну, хто готовий від'єднатися від колективної свідомості Інстаграму, блогерів, цього впливу, який створює мікроклімат у нашій сім'ї, скажіть так. І енергетично дати знання, розуміння, що ви знаєте, як аналізувати, як обирати для себе правильну поведінку, найкращу для вас, яка створює для вас, яка, яка є створююча для вас, та, і вашої сім'ї, а не розрушаюча. Так, процес запущений. Зараз ми глянемо, що нам ще буде приходити інтуїтивно, і завершимо цей ефір.
Послання одне. Більше часу проводити наодинці самі з собою, прислуховуватися до своїх думок. Пити воду в плані переглянути своє харчування, щоб воно було мінімально, яке закислює організм. Тобто, щоб харчування було максимально чистим. Показала просто у формі, що пити воду, але це не означає, що тільки пити воду, а це означає приймати чисту, кристальну їжу, яка буде, від якої буде функціонувати ваш організм, а не буде там відчувати втому, як наслідок закислення і тому подібне. Подивитися, переглянути свій раціон. І аналізувати а, ту інформацію, а, якусь припускати, якусь відхиляти, якусь а, пропускати мимо вух, якусь приймати, якусь відхиляти, аналізуючи, от це, ну, якби, там, чистої води брехня, воно мені не підходить, я на це вестися не буду в такому плані. І ще таке послання: зберігати здорові границі свої, не порушувати границі інших людей, кордони, і бути в дитя... не бути в дитячій позиції, максимально зберігати здорову дорослу позицію. І на цьому ми закінчуємо ефір.